Іноземні партнери нашої держави продовжують посилювати Збройні сили України та передають нам зброю і техніку, яку досі не наважувались передавати. У цьому відео ми розкажемо про те озброєння, яке вже використовують Зе Ес У, а також про зброю, яку Україна очікує отримати у найближчій перспективі. Бронетранспортер G T K Boxer. Boxer – це німецько-нідерландський багатоцільовий бронетранспортер, створений у дві тисячі дев'ятому році. Машина має модульну конструкцію і складається з відділення водія та відділення з корисним навантаженням. Захист машини складається з основної сталевої броні та додаткових модулів композитного захисту. Він кріпиться до основної броні на спеціальні гумові амортизатори. Усередині Б Т Р вкритий шарами захисної тканини, сплетеної з високоміцних волокон для запобігання поранень екіпажу уламками від влучань кулями по броні ззовні. Балістичний захист бронетранспортера захищає екіпаж від обстрілу зі стрілецької зброї середнього калібру, а також від уламків артилерійських снарядів. Також Boxer має протимінний захист, що витримує вибух у вісім кілограмів у тротиловому еквіваленті. У варіанті для німецьких військових Б Т Р «Boxer» оснащений електричним чайником і польовим туалетом. Бронетранспортер може бути озброєний гранатометом H K G M W, кулеметом Browning M два або іншою зброєю. У травні дві тисячі двадцять четвертого року у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Україні мають передати Б Т Р «Boxer». Літак дальнього радіолокаційного виявлення A S C вісімсот дев'яносто. A S C вісімсот дев'яносто – це шведський літак далекої повітряної радіолокаційної розвідки та управління, призначений для виявлення та підсвічування повітряних цілей на великих відстанях. A S C вісімсот дев'яносто працює у команді з літаками-винищувачами, яким він передає інформацію. Літак оснащений радіолокаційною станцією Erieye з двосторонньою активною фазованою антенною решіткою, яка працює в S-діапазоні. Цей радар має огляд на сто п'ятдесят градусів по обидва боки від літака, а головною його особливістю є використання технології Active Electronics Scanned Array, коли енергію радара можливо сфокусувати на необхідних вузьких секторах та отримати значно більшу точність та завадостійкість. Інструментальна дальність цієї радіолокаційної станції визначена у межах чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, коли літак A S C вісімсот дев'яносто знаходиться на висоті шість кілометрів, а дальність виявлення цілі типу винищувач заявлена як триста тридцять кілометрів. Публічно повідомлялося, що Україна отримає від Швеції два літаки A S C вісімсот дев'яносто, які дозволять виявляти ворожі ракети на ранніх підступах та посилять українську П П О.
Кулемети Kulspruta п'ятдесят вісім. Kulspruta п'ятдесят вісім – це шведський кулемет калібру сім шістдесят два міліметра, який є модифікацією бельгійського кулемета еф ен Маг. Кулемет створений компанією Bofors Carl Gustaf і знаходиться на озброєнні армії Швеції. Існує щонайменше шість модифікацій кулемета Kulspruta п'ятдесят вісім, у тому числі спарена, яку встановлюють на танки. Кулемет побудований на основі газовідвідної автоматики, розробленої Джоном Браунінгом. Ствол зброї швидкозмінний і має ручку для перенесення. Живлення стрічкове. Kulspruta п'ятдесят вісім зарекомендував себе як проста і надійна зброя, яка є невибагливою в обслуговуванні. Кулемет може використовуватися як зброя на техніці у варіанті з установкою на шворні, на турелі та у башті. Офіційної інформації про передачу кулеметів Kulspruta п'ятдесят вісім зе ес у не було, проте вони були помічені на озброєнні військових Інтернаціонального легіону та регулярних частин української армії, зосереджених на Херсонському напрямку. Вантажний безпілотний літальний апарат Ultra-Janes. Ultra-Janes – це потужний вантажний британський безпілотник, який має максимальну злітну масу у чотириста п'ятдесят кілограмів і внутрішній вантажний відсік на сто кілограмів. Ultra-Janes здатний перевозити сто кілограмів вантажу на відстань до тисячі кілометрів. Автономні системи безпілотника дозволяють йому виконувати місії у нічний час. Б П Л А Ultra-Janes може автономно знаходитись у повітрі понад дванадцять годин. Для керування дроном використовується спеціальна автопілотна система Masterless. Розробники називають свій Б П Л А економічно ефективним небесним джипом, який дозволяє військовим доставляти вантажі у найкоротші строки. Крейсерська швидкість Б П Л А Ultra-Janes сто тридцять п'ять кілометрів на годину. Збройні сили України використовують британські вантажні безпілотники з дві тисячі двадцять третього року. Закупівлі Ultra-Janes є частиною британської програми підтримки України в розмірі трьохсот двадцяти п'яти мільйонів фунтів або чотирьохсот тринадцяти мільйонів доларів. Точна кількість вантажних Б П Л А, які використовують сили оборони, публічно не оголошувалась. Бронетранспортери Pansarbandvagn триста два. Pansarbandvagn триста два – це шведський гусеничний бронетранспортер, розроблений компанією Hägglund енд Söner. Транспортер має широкі гусениці і високу питому потужність, має винятково хорошу прохідність бездоріжжям, а низький тиск на ґрунт дозволяє йому працювати на літніх болотах і зимових снігах. Машина є амфібійною, її вага близько чотирнадцяти тонн. Екіпаж складається з трьох осіб – командира, водія та стрільця. Бронетранспортер озброєний двадцятиміліметровою автоматичною гарматою Hispano Suiza, яка розміщена в одномісній башті. Боєкомплект машини включає чотириста п'ять осколково-фугасних снарядів у трьох стрічках та сто бронебійних снарядів. Pansarbandvagn триста два може розвивати швидкість по шосе у шістдесят п'ять кілометрів на годину. Запас ходу дорогами триста кілометрів.
Шведська армія має передати Україні всі свої бронетранспортери Pansarbandvagn триста два, яких на зберіганні на дві тисячі дев'ятнадцятий рік налічувалось сто вісімдесят одиниць. Передача, ймовірніше за все, передбачає відновлення машин до боєздатного стану та їх незначну модернізацію. Радіолокаційна станція T R M L чотири D. T R M L чотири D – це мобільний мультифункціональний радіолокатор, який може використовуватись для розвідки повітряного простору та поля бою, а також дає можливість тактичного використання як радара артилерійської розвідки. Р Л С T R M L чотири D є найбільш сучасною системою у своєму класі. Основою для цієї цифрової Р Л С є активна фазована антенна решітка з нітриту галію. Одночасна обробка сигналів дозволяє працювати у складних умовах перешкод і високої щільності цілей. Система T R M L чотири D має збільшену продуктивність і може відстежувати тисячу п'ятсот цілей на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Радарна установка оснащена бортовим електрогенератором та може перевозитися будь-якою вантажівкою, яка має кріплення для контейнерів. T R M L чотири D може швидко та надійно виявляти, супроводжувати та класифікувати всі типи повітряних цілей – крилаті ракети, безпілотники, вертольоти та літаки. Радіолокаційні станції T R M L чотири D суттєвим чином посилюють українську протиповітряну оборону. Точна кількість переданих Україні радарів T R M L чотири D публічно не оголошувалась. Комплекси для розмінування Minröjningsorm. Minröjningsorm – це шведський протимінний пристрій для прокладання проходів через мінні поля. Розмінування відбувається після підриву заряду, ударна хвиля від вибуху якого спричиняє спрацювання механічних детонаторів мін. Заряд розмінування являє собою заповнену вибуховою речовиною оболонку, всередині якої проходить кабель, що детонує. Заряд на мінне поле противника запускається за допомогою ракети, яка в польоті тягне сам заряд розмінування. Minröjningsorm створює прохід завширшки від тридцяти до шістдесяти метрів. Довжина проходу може становити до ста тридцяти метрів. Принцип дії шведських комплексів схожий на принцип дії комплексів розмінування «Міклік», які Збройні сили України отримали від Сполучених Штатів Америки і про які ми вже розповідали в нашому попередньому відео. Кількість комплексів розмінування Minröjningsorm, які отримала Україна, публічно не оголошувалася. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!